Як тільки Господь наш Сотворитель поселив на землі людей, вони одразу почали просити в Бога для себе зручні та вигідні місця для проживання. Не квапились тільки українці. Вони були від початку козаками, безпечно мандрували по землі, милувалися красою світу і нікому не заважали. Якось озирнулися й побачили, що повсюду снують люди, обживають займані місцини. Тоді пішли і вони до Господа. Тихенько стали за порогом і чекали, бо Творець саме тоді був чимось дуже сильно зайнятий. А коли Сотворитель оглянувся і побачив чубатих вояків, то здивувався. «А чого вам треба, хлопці?» – запитав Господь. «Та землі материзни хочемо, Боже». «Буде вам, матінка земля. Ідіть та осідайте он на тому клаптику між морями», показавши пальцем униз. «Та там уже іспанці, Боже». «Ага, то біля них і селіться». «Не можемо, Господи, там французи, а далі німці, ще якихось людей повно». Подивився Бог згори і переконався, що все вже роздано. А козаки ну дуже йому сподобались, і не хотів Творець залишати їх без земель. «Гаразд, – сказав Господь, – віддам я вам он той куточок понад Дніпром, що залишив собі на земний рай. Але то не звичайний куточок, раїна. Земля там дуже родюча і пахне медом, вода, як молоко, а з неба в душу людей ллється пісня. На той куточок будуть засіхати нечестиві, тому його треба пильнувати і боронити. Як будете і направду такими відважними лицарями, як мені видається, то на тій землі станете господарями, а як ні, то рабами нечестивців». «Згода, добре, Господи, буде так, як кажеш, благослови в дорогу». Поблагословив їх Сотворитель і провів до райських воріт. Відтоді орють козаки землю, а зброєю захищають її від усякої нечисті і назвали свій райський куточок Україна.